Ото лиш би брюха напіхати.
Да, і чаєм запити.
Класика не да.
А, ви мене хочете знімати? Клас.
Це центр, це столиця, це просто це.
Це шахед?
Це влог.
Це влог. 25 травня, коли День Києва, 25? 25 травня, День Києва. І тому ми вирішили зняти влог з цікавими місцями в Києві, де можна погуляти. І починаємо ми з Золотих воріт. Камера наїжджає. Золоті ворота, центр Києва. І зараз ми підемо пити чайочок. Куди ми підемо?
В будинок Підгорського.
В будинок Підгорського.
Будинок Підгорського відомий також як замок барона, розташований на розі вулиць Ярославів Вал та Миколи Лисенка, зведений у 1896-98 роках на замовлення польського поміщика Михайла Підгорського. Попри таку назву, жоден барон тут ніколи не мешкав, це лише міська легенда. Будинок спроєктував архітектор Микола Добачевський у стилі неготики з елементами ренесансу.
Де ми знаходимось?
В будинку Підгорського.
Що ми тут будемо робити?
Чай пить.
Тут дуже файно. Красиво прям. Прям дуже гарно. Війкозалежні. Ля, яка краса! Боже, це дуже красиво.
Ну це просто.
Клас. Боже, зефірочка, мармелад. Дуже-дуже-дуже красиво. Very, very, very aesthetical. Нащо його то вмикати, коли можна не вмикати? Просто стоїть, ми на себе дивимося і вже хорошо. Це цукорниця.
Ой, мужик теж п'є кофе і дивиться на нас.
Чуєш, а оце для чого? Я за те, що це для вареничка. А це для тих, хто на дієті вареничка.
Ну, вибачте.
Ото лиш би мармелад поїсти.
Ото лиш би брюха напіхати.
Да, і чаєм запити.
І чаєм запити. В цьому фонді у всіх нові вікна. А, до речі, заборонено в такому фонді ставити нові вікна.
Вони не знають про цю заборону.
І кондьори ставити теж не можна. Бо Кличко, та все Кличко.
Козли. Да. Управи на них немає, і от все.
Вони в чай коньяк не додавали?
Ні, ну щось, да, політичні моменти пішли щось.
Як вам чай?
Чаювання не перевершено, все в стилі традицій
Шику.
лондонської еліти, в вікторіанському стилі. Мені все подобається.
Як вам мармеладки?
Мармеладка бомба. Доця, з'їж мармеладку.
<laughs> Таке, ще ти хочеш сказати?
Я хочу ще сказати, що купляйте дошки з Днем Києва. Так, це головна, це база, ґрунт, чайник, самовар, не баян чи баян.
Основа. А наш чайник самовар.
Не баян, а класика. Ну, типу, що це, знаєш, дуже банальне місце.
Це центр, це столиця, це просто всі гості міста різних країн приїжджають сюди. Що вони бачать? Це ступеньки облуплені. Вічко, ти собі щось там думай, чесно.
Кличко.
Ну, щось треба з цим робити. Щось не класика не видай.
Паску ви, значить, <laughs> паски ми їмо шоколадом, а каштани у нас, значить, вже не мають права на існування, да?
Ні, вони мають право, але я за класичні.
А ці каштани вам подобаються?
Там да, але вони якісь занадто кучеряві. Факт.
Будь ласка, міська адміністрація Києва, візьміть на замітку, що в центрі ростуть якісь
Давайте щось дам. Ці каштани.
білий налив, що тут, якщо хочете подивитись на міські розбірки, можна сюди.
А я не знала, що тут міський риск. Ні.
Денчик.
Оце. Оце у нас ресторація Купідон. Це найдавніше кафе Києва. Написано, що воно працює з 90-х років, і що там дуже крута атмосфера, так що треба йти.
Йдемо?
Ну да.
Купідон – це легендарна київська кнайпа, що відкрилась 14 лютого 1995 року на розі вулиць Пушкінської та Прорізної.
Олександра, що ви скажете про заклад Купідон?
Я скажу, що я в захваті. Не перевершено. Я як киянка, мені дуже соромно, що я не знала взагалі про цей заклад.
Атмосферно?
Да. Ця кнайпа стала першим у столиці літературним кафе, де поєднались мистецтво, поезія та кава. Першими літературними патронами були Юрко Покальчук та Олександр Ірванець.
Бачу, ця швейна машинка Зінгер. У мене така була ручна, вона така чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук.
До речі, в суботу о 13:00 починається декламування віршів, де кожен охочий може прочитати вірші та отримати каву в подарунок.
Подивіться, як тут класно. Тут нам сказали, що дивляться кіно. Оце ми, звісно, попали класно. Пішли.
А тут що проводять?
Дивіться, у нас оця кімната і там, де ви тільки но були, вони для лекцій, корпоративів, днів народження, ну і так далі. Тут мультимедіа повна.
Інформація предоставлена на правах реклами.
Рейтарська — це вулиця цих хіпстерів Києва. Хіпстери присутствують. Я думала, це легенда про хіпстерів. Ми знімаємо влог.
Тут всі такі модні, і я, блін, в цьому сірому светрику. Якось із хіпстерського в мене тільки Віка Залежна.
Светрику.
Будь ласка. Це раритет, можна сказати.
Раритет.
Це теж вже пам'ятка культури вважається.
Везувіо Піца – перша піцерія Києва, відкрита у 1992 році на вулиці Рейтарській, 25, неподалік Золотих Воріт та Софійського собору.
Да. Да. Ми замовили майже фірмову піцу, яка називається
Везувіо.
Везувіо. І от вона вже йде до нас.
Дякуємо.
Дякуємо. Ну, це не таке і пухке це тісто. Я думала, прям буде, як у мене у бабушки, таке прям.
Угу. Піцерію заснував канадієць Майрон Спольський, який привіз до України рецепти піци з Італії через Канаду.
Мені в Італії сказали, що їсти піцу вілкою це вообще перший кусь.
Да, це похабство.
Ну, прикольно.
Угу.
Це не гостра, ну, типу, це ж трошки гостренька.
Піца смачна.
Угу.
За Везувіо.
За традиції.
І за День Києва.
За День Києва. Це шахед. А тривога закінчилася?
Наче пролетіло. Газонокосілка?
М'ясо.
Це дуже смачно.
Дає мені через прилавок. Ну,
10 із 10. Тут можна святкувати День Києва, буде класно.
Так, ваш вердикт, вам було смачно?
Дуже, дуже смачно, дуже атмосферно. Ням-ням. І вообще клас. І бюджетно ще до того всього.
Мені було дуже смачно. Не до мінус, вибачте. А за ту ж ціну можна сюди прийти і покушати смачно.
Ну тут дешевше виходить. Ну тут трошки дешевше буде. Але атмосфера, атмосфера, о, Везувіо.
Смачно, недорого, автентично, історично.
Офігенно. 10 із 10. Класно.
Приходьте.
По-київськи.
А це що?
А це Володимирська, да, церква? Ні? Не Володимирська? Здається, Володимирська.
Церква да і церква. Це для чого? Щоб гроші?
Звісно, так. І цього жучка теж треба тіріти цього. І цього жучка теж трут.
Купляйте дошки, будь ласка, всі дошки, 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 дошки. А ви вже що?
А ми вже все, ми вже погуляли. Как би п'ята вечора. П'ята. Ми на Подольчику, в барчику Він-Він, Він-бар, Він, Він-Він, Він-бар. Зараз нам щось дуже смачне принесуть. Я сподіваюся, що воно смачне, бо тут отак от ні по-українськи не написано, ні картиночки нема. Взагалі непонятно, що тут зараз принесуть, але названня було прикольне. Я замовила. Замовляйте дошки.
Кінець.
Мені мало. Є кудись там на Пейзажну алею, на Оболонську набережну, на парк Наталка, на Володимирську гірку, ботанічний сад Гришка, ботанічний сад на університеті.
Уже Фоміна.
Фоміна? Я не знала, просто він ботанічний сад на університеті. Пішохідний міст на Труханів остров.
Угу.
На гідропаркі шашлик покушать.
Стеклянний цей.
Ну, для одного дня може досить. На другий день ще щось придумати. Собака улыбака. Бачила? Є такі породи собак, вони от прямо улибаються. Це собака улыбака була. На цьому у нас все. Всіх вітаємо з Днем Києва. Лайк, підписка, колокольчик. Будемо знімати різні всякі блоги. Блоги, влохи, влохи, влоги. Підписуйтесь.